На різні, різні варіанти. А ось і перший карась. Друзі, ось у нас перший карасенко на поплавочок. А ну давай, хороший карась. Друзі, всім доброго раночку. Ви гляньте тільки, на якому я чудовому лісовому озері. Я тут рибачив зимою не один раз, ловив карася. І сьогодні у нас з вами ціль зловити карася на фідера в основному. Тут я кину, можливо, і поплавочок, і фідер. І зараз будемо пробувати зловити карася. Погнали, все по порядку, розкладаємось. Так, друзі, розкладаємось про всяк випадок. <clears throat> Взяв чоботи, тому що не знав, яка тут ситуація. Термосумка, сумки, чехли. Ну, все як завжди, речей купа. Сковорідка, сподіваюсь, що сьогодні буде що посмажити нам. Садок в чохлі. Я взагалі люблю, щоб все було в чохлах. Профмонтаж молодці, звісно, наробили сумок, чохлів стільки різних і, на, і різні варіанти, що все у вас складено акуратно, гарненько. Сумка на п'ятдесят п'ять літрів. Так, це сумка для риби. Газовий балон. Будемо, думаю, щось посмажемо. Сьогодні я з дружиною приїхав і будемо, буде така у нас сімейна рибалочка на карася. Фідерні катушки, обов'язково все у своїй сумці. Так, крісло. Одне крісло, друге. Ну, коротше, розкладаємось купа речей. Хлоп. Друзі, ну і перше, що ми робимо, правильно, ми замішуємо прикормочку. Значить, я зварив трошки пшона і Для того, щоб дати нам швидкий харчовий сигнал, це в нас Real Fish по карасю часник чебрець. Оце моя улюблена прикормка по карасю. Краще я поки що не пробував. Часник і часник чебрець. Ну, часник чебрець — це взагалі моя любов. Зараз ми додаємо туди, вона дає швидкий сигнал. І ще ми будемо застосовувати ось такий пластилін від Real Fish також, коли будемо на вбивцю карася ловити, друзі. Зараз ми розпаковуємо це все, замішуємось, нехай вона напивається водички. Ух, і запах пішов, друзі, просто неймовірний. Починаємо. Так, поки прикормка напивається водички, ми будемо готувати наші фідера. Значить, в такому чехлі у мене тут і поплавочки, дивіться, два відсіки. В одному відсіку раз, в мене фідера. Значить, це в мене флагман Force Rank та флагман Castmaster. Причому Castmaster в мене є ще там старий, скажімо так, старший, йому вже років п'ятнадцять, а з тих ще генерацій перших, але він чудово працює. Значить, Castmaster три і дев'ять до ста тридцяти грам і е, Force Rank е, три і шість до е, ста сорока грам. Е, в парі вони працюють із е, катушками також, відповідно, Castmaster і Force Rank п'ятитисячні фідерні катушки, на яких намотана ниточка. Взагалі, друзі, кому що цікаво, зайдіть за посиланнями, і ви побачите все, чим я користуюсь на рибалці. І <clears throat> можете перейти, вибрати те, що, можливо, вам не підходить. Є якісь інші варіанти, завжди є вибір, є що вибрати. Складаємо, беремо катушки. До речі, <clears throat> катушки в мене Катушки в мене також в ось такому чехлі спеціальному для фідерних катушок на дві катушки. Ось у мене Castmaster, ниточка і Force Rank. Також на фідер я використовую нитку. Зараз ми їх з'єднуємо швидесенько і будемо готувати наші оснасточки. Тепер, друзі, що стосується оснасточок, чим же я буду рибачити? В нашій сумці, це в мене менша сумка, не коропова, спеціально для карася на п'ятдесят п'ять літрів, є все необхідне. Тут всі у мене монтажі, оснастки і все, що вам треба. Запасні частини всі <clears throat> ви розложили і все у вас є. Значить, я буду використовувати два види оснасточок. Значить, це в мене готова оснасточка від Профмонтаж.
Ось така кавунчик, так, так званий. Я нею рибачив вже не один раз. Знаю точно, що вона працює. І вбивця карася. Монтажна карася, ось такий, так званий вбивця карася. Це два основних вида, не основних, а в принципі, тільки на них я буду і рибачити. І саме головне, що ж я буду одягати на гачок? Я взяв і опариша, і черв'ячка, але, але е- вже не один раз я перевіряв ось ці, ось такі ева-шарики, ось такі, які ви одягнули один раз, і не треба вам ні черв'як, ні опариш. Особливо круто вони працюють, коли у вас багато дрібної риби, там, не знаю, якась плотвичка, ще щось, що забиває. Часник ось цей п'ять-шість міліметрів, от п'ять міліметрів буду ставити шість міліметрів. І коли у вас забиває дрібна риба, щоб її прибрати, я використовую ось такі ева-шарики. Воно при-, вони працюють просто суперово. Зараз складаємо оснастки і вперед вже можна закидувати в воду. Беремо ось таку оснасточку, кавунчик, тут гачки є, все є, поводочки, все якісне, нормальне. І беремо ось, наприклад, ось такий часничок для карася. Це улюблений запах. І ставимо ось цей Ева шарик Flat Ball. Ви його так просто одягнули. Я для експерименту поставлю на один гачок оцей шарик, а на другий опариш з черв'ячком. Ось так ось просто наділи і все, більше на нього нічого не одягаєте. А на другий візьму бутерброд. Візьму там два опарика одягну і один черв'ячок. Побачимо, на що будуть клювання у нас, друзі. Тут я знаю, що є карась. Сюди заходить з весни дніпровський карась. І немало його. Тому сподіваюсь, що нам вдасться його звабити на клювання. Так, ми просто приєднали до карабінчика. Зараз ось прикормочка наша напилась водички в цей кавунчик. Набили її. Ось так, хоп. І все. О, і будемо закидати. Хоп.
Десь приблизно ось туди, я знаю, там, де я ловив зимою, там така ямка є. І зараз ми в ту ямку з вами закинули. Поставимо дзвіночки, щоб не пропустити клювання. Дзвіночки, ви знаєте, це окремий вид на рибалці. Коли, коли ви самі на риболовлі, то дзвіночки це норм. Но коли у вас декілька людей рядом і у всіх дзвіночки, то це, звичайно, інколи напрягає. Так, все. Перший фідер у нас у воді, і він вже готовий до клювання. Заряджаємо другий. Так. І другий у нас фідерочок ось туди піде. Ну, тут в мене кліпса з минулого разу, ну нічого, нехай так і стоїть. Єсть. Да, друзі, приготувати треба зразу підсак. Це в мене для карася. Ось такий підсак. Форс Ренк трьохметровий, розкладний, телескопічний. Раз, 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 хоп, і все. У вас зручно брати ляща, карася, класний підсак. Ну, би я пробував, але може на нього не хоче. На різні, різні варіанти. А ось і перший карась. Друзі. Ось у нас перший карасенко. На поплавочок. А ну давай. Хороший карась. Поки я там хоп. Є. Є перший карасик у нас. Я прикормив те місце. Ви дивіться, який красавчик. А? Гарний? І я думаю, що гарний. Гляньте. Просто суперовий. На чистий опариш взяв на поплавочок. Все, друзі, розкладаємо садок і вкидаємо рибку в наш садочок. Так, садочок трьохметровий від флагман. Ось такий хоп, суперовий, в якому рибки нашій буде хорошо.
Наш перший карасик біжить в садочок. Не бачу. Може.
Зліва крайня точка, так повертати.
О! Це хтось. Блін, спочатку хтось був, а зараз вже іначе немає. Тут поплавок ліг. Не пойму. Хтось був. Підлящик. Підлящик нам клюнув на вбивцю карася. Бачите, друзі, ось такий. І саме на оцей, на оцей от, е- бачите, оцей пуфік. Те, про що я казав. Так що все працює, чекаємо карася. Карась. Дай підсак. Карась і хороший карась. Ти візьми камеру, знімай мене. А щука, диви. Це ще такого не було в мене. На опариш клюнула щука. Зараз може зійти, звісно. А я думав, там кара... Диви, яку свічку робить. Може зрізати зараз. Ого! Диви, яку ж робить. В неї зуби гострі такі. Але вже не зріже. Друзі, ви бачили? Ловим карасів, бачу поплавочок. Пішов, пішов, пішов. А тут клюнула нам ось така щучка. Зараз покажу вам її ближче. Зачепилась, тобто вона клюнула на гачок, все як положено. Стій, стій, бо ще втічеш. Обірвала вже, мабуть, гачок. Ага. Чи ні? Ні. Да, обірвала гачок, зараз перев'яжемо його. Дивіться, яка розбійниця. Давай ми тебе обмиємо. Обмиємо тебе.
Невеличка. До речі, друзі, ми плануємо сьогодні посмажити якоїсь рибки на сковорідочці. Можливо, це буде вона. Вона смажена, дуже смачна. Поки що кидаю тебе в садочок, там як нічого не зловим краще, то посмажимо. А якщо зловимо, то випустимо тебе. Біжи. Ловимо одну рибу, а клює зовсім другу. Таке буває. Значить, друзі, ситуація наступна. Е, немає активного кльову риби. Карасика одного зловили, одна щучка, підлящик, а то малесенька плотвичка сідає на гачок. Не знаю, можливо, вона не дає великій рибі підійти там карасю, а можливо і немає тут цього карася. І що на фідерах, отам посмикає, посмикає легесенько. Була одна гарна покльовка, і то не засіклась риба. Ну, почекаємо ще трошки. Буває така рибалка, не кожен же раз коропів та білих амурів тягати. Ви знаєте, друзі, що сама смачна рибка — це та, яка тільки зловлена, почищена і одразу пожарена. Зараз ми приготуємо собі обід такий. Я вже казав, що у нас сьогодні більше не риболовля, а відпочинок. Тому зараз ми приготуємо такий сніданок, обід, не знаю, як це назвати. Коротше, перекус. Поїмо смаженої рибки. Там побачимо, як не буде клювати рибка, то поїдемо додому. Саме головне поспілкуватися з природою і отримати задоволення від цього спілкування. Готуємо обід. Карасика ми робимо обов'язково такі надрізи на спинці, щоб прожарились гарно кісточки. А щучку ми зараз поріжемо на кусочки, і вона також буде дуже і дуже смачна, тому що вона тільки зловлена. Ось дергається.
Мгм.
Зараз солимо кукурузну муку. Гріється у нас сковорідочка і на сковорідку. Так, посолили кукурузну муку і на сковорідку. Давайте, друзі, перевіримо, чи сковорідка нагрілась, чи ні. Якщо шкварчить, значить нагрілась. Шкварчить. Супер. Значить, ложимо туди нашу рибку. Дивіться, друзі, як вона гарно шкварчить.
Ще раз повторюсь, сама смачна риба — це та, яка щойно зловлена. Якщо ще й вами вона зловлена, незалежно від того, який це вид риби. Якщо ви тільки її зловили і зразу на вогонь, то вона просто неймовірна. Шкірочка вже золотиста така, підрум'янилась, ще буквально хвилинка-дві і будемо знімати. Щучка маленькими шматочками, вона взагалі швидко прожарюється. Карасика трошки довше просмажимо і будемо смакувати. Так, друзі, обід ми приготували. Смажена рибка, свіжесенька, карасик, щука. Зараз будемо пробувати, що ж вийшло. М-м. Кукурудзяній муці смажена, вона просто суперова, друзі. Рекомендую саме так її смажити. Щойно зловлена, одразу на сковорідку, смакота. Карасик, я впевнений, буде також дуже смачний. Всім смачного! Так, друзі, все, будемо закінчувати нашу рибалку. Ми приїхали буквально на ранковий кльов. Зараз уже обід. Кльов взагалі притих, можливо, під вечір ще розклюється, але ми не будемо чекати. Ми приїхали, отримали задоволення, кайфанули і на цьому все. Так що, друзі, з вас лайки, коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока!